З Євангелії від Матея. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та вигоюючи всяку хворобу й недугу. Він, бачивши юрми народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені й прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він каже своїм учням: «Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива». Прикликавши своїх дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували усяку хворобу і усяку неміч. Оцих дванадцять Ісус вислав і наказав їм: «У дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте».
Сьогодні Ісус кличе своїх учнів і говорить до них, щоб ішли серед народу і проповідували, оздоровлювали, а навіть воскрешали мертвих. Це приклад для всіх проповідників на всі часи. Те, хто скаже сьогодні, ми сьогодні послані лише проповідувати, воскрешати мертвих, оздоровлювати, це вже якось не підходить до наших часів. Однак про це належить завжди пам'ятати, що нашим завданням, яким, яке нам дав Ісус Христос, це також е, людей приводити до здоров'я, це також творити чудеса. Е, учні, які йшли до народу, які е, йшли, потім поверталися, то почали навіть е, розповідати Ісусу, скільки вони вчинили. Це вже з іншого фрагменту Євангелія. Ісус, однак Христос, звернув увагу на те, що не це є головне. Я бачив, як сатана з неба е, падав, мов блискавка. І потім додав, головне, що ваші імена записані в книзі життя в небі. Тобто, навіть даючи це велике завдання проповідникам, творити великі чудеса, воскрешати мертвих, не можна на цьому якби зациклитися. Головне, щоб твоє ім'я було записане в небі. Це є дуже істотний момент в плані Божого спасіння. Це є істотний момент тому, що Бог творить великі чудеса, що Бог своєю силою дає можливість, щоб людина могла звершити щось велике. Натомість Коли Він спасає, то спасає мене за моєю співпрацею. Якщо моє ім'я є записане в книзі життя, то це тому, що я погодився, щоб воно там було записане. Це тому, що я відкрив своє серце, це тому, що я почав слухати Божі слова і виконувати їх. Це тому, що я почав співпрацювати з Божою благодаттю. І на це, думаю, варто звернути особливу увагу, особливо під час Адвенту, коли ми, очікуючи, прислухаємося до слів самого Бога, прислухаємося до слів Євангелія, чекаючи на, радісно чекаючи на прихід Спасителя у цей світ. Прихід того, який, власне, є автором цієї книги життя, прихід того, який запише наші імена, якщо ми на це погодимося, до книги життя. Ісус Христос також сьогодні говорить про те, що жнива великі, а робітників мало. Григорій Великий, колись коментуючи це, сказав: не бракує священників у світі, не бракує в церкві тих, які е, служать людям, але бракує тих женців, які є справжніми священниками, які є справжніми е, проповідниками Царства Божого. Тобто бракує тих, які дійсно не є тільки служителями або службовцями, але тих, які є слугами народу, до якого вони послані. Ось це є також істотне для священників, для тих, які покликані, щоб бути е, пастирями люду, щоб бути провідниками, тими, які передають автентичне Боже Слово е, Божому народу. Про це належить пам'ятати. Не бракує нам сьогодні також священників, бракує нам свідків, бракує нам слуг, які свідчать своїм життям про Бога і служать цьому народу, так як Ісус послужив свого часу учням на останній вечері. Просімо Господа Бога про те, що послав дійсно слуг справжніх, автентичних, щоб вони йшли до народу, оздоровлювали, виганяли бісів, воскрешали. І перш за все, щоб всі християни старалися якнайперше співпрацювати з Божою благодаттю, щоб їх імена були записані у книзі життя.